Перше червня традиційно є Міжнародним днем захисту дітей. Тому саме сьогодні у стінах Кременчуцького коледжу транспортної інфраструктури відбувся захід, в рамках якого учням було проведене практичне заняття з надання домедичної допомоги.
Сьогодні в межах предмету захисту країни розглядається тема «Домедична допомога». Для того, щоб більш цікаво було студентам отримати ці знання, ми запросили інструктора сертифікованого, який на практиці розкаже і покаже, що робити в таких випадках. Тема види кровотечі, алгоритм дій при кровотечі.
Тема надання домедичної допомоги собі й оточуючим є необхідною у нашому сьогоденні, тому дуже важливо надавати знання та проводити практичні заняття кваліфіковано.
Я беру в неї, просовую свою руку, умовно знаходжу те ж саме рану, терплю, бо боляче. Що я роблю? Провертаю куди? На місце ушкодження, зрозуміли? Заганяю в рогах, протихід, і воно працює так само. Сьогодні пройшли з учасниками цього тренінгу, це те, що вони завжди мають пам'ятати про юридичну, фізичну та біологічну безпеку, тому що їхнє життя завжди є головним, воно завжди є пріоритетом. Саме тому зараз ви бачите, що я сам в гумових рукавичках, і це є прикладом для них, що вони завжди мають пам'ятати, що біологічна безпека завжди має бути присутньою при наданні домедичної допомоги іншій особі.
Діти із захопленням та уважністю слухали інструктора та під його контролем вчилися один на одному накладати різні види пов'язок при найпоширеніших пошкодженнях тіла.
Я думаю, завдяки сьогоднішньому заняттю я зможу надати якусь першу домедичну допомогу. Так, взагалі, все досить цікаво.
Інструктор поділився тим, які травмування є найбільш поширеними, та алгоритмом дій, якщо це все-таки трапилось.
Це є некритичні кровотечі, коли є якесь садно, десь якийсь поріз, можливо, якийсь термічний опік, і при якому треба накласти якусь фіксуючу або тиснучу пов'язку на тіло людини. Для цього можна застосувати або спеціальний бандаж, або марлевий бинт, або еластичний бинт, який може зафіксувати те або інше ушкодження, а далі або почекати приїзду швидкої допомоги, або особисто звернутися до медичного закладу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.